Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, і запрошую до другої медитації в рамках наших великопісних реколекцій. Після великих чудес, які супроводжували вихід вибраного народу з єгипетського рабства, з єгипетської неволі, настає черговий етап для народу – пустиня. Для ізраїльського народу цей період неймовірно важливий. Пророки назвуть цей час часом заручин з Богом, Бога зі своїм народом. Ось що напише пророк Осія. В другому розділі від вірша шістнадцятого читаємо. Ось чому я її заманю і заведу її у пустиню. Її, значить, народ ізраїльський. І буду їй до серця промовляти. Я дам їй виноградники і звідти й Ахор долину, як надії двері. І вона відповість там, так, як за днів своєї молодості, так, як вона виходила з єгипетського краю. І станеться того часу слово Господнє, вона буде звати мене мій чоловіче. Вона не буде мене більше звати мій Ваале. Я викину із уст у неї імена Ваалів, їхні імення, їхні імення не будуть згадуватися більше. І я вчиню для них умову з диким звірем, і з птаством небесним, і з тим, що по землі плазує. Лук, меч, війну я з землі знищу і дам лежати їм безпечно. Я заручу тебе собі повіки, я заручу тебе собі в справедливості, у праві, в ласкавості і у любові, я заручу тебе собі у вірності, і ти Господа спізнаєш. Отже, чим є пустиня? Почнемо з етимології цього слова. Єврейською мовою пустиня буде мідбар. Цей вираз складається з двох частин, з такого префіксу «мі», який можна перекласти з в значенні місця, тобто звідкись, наприклад, мікедем зі сходу, мікедем з. Натомість слово дабар, давар означає говорити, означає слово. Тобто слово мідбар ми можемо перекласти з місця, де він говорить, з місця, де він промовляє, або просто з словом, зі словом. Хто отой він, хто промовляє в пустині? Ну, Господь Бог. Отже, маємо таку своєрідну гру слів. Мідбар значить пустиня, але мідбар – це теж з місця, де він промовляє, звідки він говорить.
Слово Боже дозволяє пережити пустиню, дозволяє пройти до землі, обіцяної Богом. Равини кажуть так, подібно як ковчег переніс рештки вцілілого людства через море потопу, подібно слово несе вцілілих з Єгипту через море піску. На пустині Бог промовляв до Ізраїля через слова, через заповіді, але також через конкретні факти. При цій нагоді зауважу, що слово «дабар», якому відповідає грецьке слово «рема», означає і слово, і факт. Є таке гарне українське слово, воно мені дуже подобається, дієслово. І то не тільки в значенні граматичному, але для е, древнього семіта слова не є просто засобом комунікації, це теж події, факти. До речі, коли Ісус говорить, не самим хлібом житиме людина, а кожним словом, яке походить з Божих уст, маємо там оте слово рема, тобто можемо перекласти не самим хлібом житиме людина, а кожною подією, кожним фактом, який походить від Бога. Тобто сьогодні ти переживаєш якісь події, ти зустрів якихось людей, ти мав ті чи інші ситуації. Це теж Боже Слово, це теж Слово від Бога. Можеш запитатися, Боже, що ти хочеш мені цим сказати? На пустині, власне, Господь промовляв до Ізраїля через конкретні слова, але також через конкретні факти. І ми потребуємо часу пустині, щоб почути Бога. Потребуємо простору тиші, простору, коли ми затуляємо на наші вуха на галас цього світу і відкриваємо їх на Боже Слово. Потребуємо такого місця, де ми не маємо так насправді куди тікати, не маємо де відчуджуватися. Потребуємо пустині. Пустиня – це також місце і час випробування. Саме в пустині Ізраїль змагається з різними перешкодами, пізнає себе, свою слабкість, але теж силу Бога. Сьогодні торкнемося найпершої лекції, яку Ізраїль отримав в пустині. Отже, після великих видовищних знаків, після переходу через Червоне море, раніше серед різних чудес, після прослави Бога в книзі Вихід в п'ятнадцятому розділі бачимо, як Мойсей, Міріам танцюють після цієї звитяжного переходу, коли Бог потопив коня і вершника його в морі Червоному, фараона і його військо. Отже, маємо п'ятнадцятий розділ, таку прославу Бога. Вже в наступному розділі, в шістнадцятому розділі, ми читаємо, як Ізраїль почав нарікати.
Не минуло і розділу, хотіло б ся сказати. В п'ятнадцятому розділі велика прослава, в чотирнадцятому розділі перехід через Червоне море, раніше Пасха, чудеса, кари єгипетські. Вже в шістнадцятому розділі ми читаємо, як Ізраїль починає нарікати. До речі, а пригадаймо собі, чи випадково в нашому житті є інакше. Чи ми випадково не досвідчили теж чудес Бога, сили Бога? Як довго ми Його прославляємо, як довго Його дякуємо? Чи не є так випадково, що вже через декілька хвилин знову починаємо нарікати, беремося до роботи? Ось що написано в книзі «Вихід» в шістнадцятому розділі. З Еліму рушила вся громада синів Ізраїля і прийшла у Сін пустиню, що між Елімом та Синаєм, у п'ятнадцятий день другого місяця після їхнього виходу з єгипетської землі. І нарікала вся громада синів Ізраїля на, Мой... на Мойсея та Аарона в пустині. Говорили до них сини Ізраїля: «О, коли б ми були повмирали від руки Господньої в єгипетській землі, сидівши було круг казанів з м'ясом та ївши хліба досхочу. А то вивели ви нас у цю пустиню, щоби голодом поморити усю громаду». І сказав Господь Мойсеєві: «Ось я дощем посиплю вам хліб із неба, і виходитимуть люди і збиратимуть щодня денну пайку, щоби випробувати їх, чи ходитимуть за моїм законом, чи ні. Шостого ж дня нехай заготують, що принесли, і нехай буде вдвоє більше того, що збирають щодня». Звернімо увагу, дорогі мої, якою була відповідь Бога на це нарікання. Щедрість і провидіння. Бог дав своєму народові хліб і м'ясо, манну і перепілки. Ліками на нарікання є досвід Божого провидіння. Будь-яку ситуацію браку і труднощів, дорогі брати і сестри, які нас зустрічають, ми можемо зустріти і прийняти або в ключі нарікання, або в ключі Божого провидіння, тобто в ключі віри. Або побачимо в цій чи іншій ситуації Божу присутність, або не побачимо, або ні. Ізраїль опиняється в пустині в конкретній ситуації браку і може або дякувати і благословляти Бога, <laughs> або нарікати. Нарікання, на перший погляд, можуть здаватися ну, такою собі дрібною вадою, такою собі дрібничкою. Тим часом, що є суттю нарікання? Коли людина нарікає на свою історію, на ситуацію, в якій вона опинилася, на своє життя, на людей, які її оточують, то що цим хоче сказати?
Я це кажу як професіонал, як, як людина, яка вміє нарікати. На жаль. Здається, що в наріканні людина намагається сказати наступне. Я краще б зробила свою історію, я краще б організувала той чи інший збіг обставин. На місці Бога я інших людей би поставила навколо себе. Я би по-іншому все це зробила. Нарікання – це претензії до того, щоб бути Богом свого життя. Ось якою була відповідь Бога на нарікання народу. Але перш ніж прочитаємо уривок з книги «Вихід», подумаємо про таке. Уявіть собі, що ви проходили біля якогось ставка, озера, який замерз, і ось, бачите, в ополонці тоне людина. Ви намагаєтеся підповзти по, по льоду, даєте їй шматок дерева або свою руку, намагаєтеся її витягувати. Вона намагається вхопитися за вашу руку, трохи вас подряпала, трохи ви її подряпали. Врешті, після багатьох зусиль, ви мокрі, теж холодні, вода холодна, но нарешті ви її витягуєте на берег. В цей час під'їжджає швидка допомога, дають вам гарячий чай. І ось ви дивитесь на ту людину, яку ви тільки що врятували від смерті. І ця людина каже так. Ти не так мене витягував, ти мені руки подряпав, ти роздер мені рукав, коли витягував на берег. В мене подрапані руки, треба було більш, де, більш акуратно, делікатніше треба було витягувати, рятувати мене. Як би ви відреагували в цій ситуації? Напишіть в коментарях. Я знаю точно, як я би відреагував, я би, мабуть, цю людину далі в ополонку скинув би. Ну ні, жартую, мабуть, ні. А як реагує Бог? Тоді Господь заговорив до Мойсея. Чув я нарікання синів Ізраїля. Скажи їм таке. Ввечері їстимете м'ясо, а вранці насититесь досхочу хлібом, і зрозумієте, що я Господь Бог ваш. І справді ввечері сталося так, що налетіли перепелиці і вкрили табір, а вранці впала роса довкола табору. Коли ж роса зникла, ось на пустині зверху щось дрібненьке, крупчасте і тоненьке, мов іней на землі. Побачили це сини Ізраїля та питають одне одного, що це таке? Не знали бо, що воно таке, а Мойсей сказав їм, це хліб, що дав Господь вам на поживу. А ось що повеліває вам Господь, нехай кожен збирає його, скільки йому треба, омер на кожного по числу душ ваших. Кожен із вас нехай візьме для тих, що в нього в наметі.
Так і зробили сини Ізраїля, та й назбирали, хто багато, а хто мало. А як міряли омером, то ані той, хто назбирав багато, не мав лишнє, ані той, хто назбирав мало, не бракувало. Кожен скільки на прохарчування кому було треба, зібрав. І сказав до них Мойсей: нехай ніхто не зоставляє з того щось до ранку. Та не послухали вони Мойсея. І декотрі позоставляли те, що з того до ранку, і завелись у ньому хроби, черв'яки, і засмерділось. Тож Мойсей розсердився на них. Збирали вони кожного ранку його, кожен скільки на їжу йому було треба, а як припікало сонце, воно тануло. Шостого ж дня вони назбирали манни вдвоє, по два омери на кожного. Бог у своїй любові дає зрозуміти Ізраїлю, що він усе передбачив. Ізраїль збирає манну і перепілок збирає один омер, те, що потребує саме на той день. На який день? На сьогодні. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Бо саме сьогодні це час, який дарує нам Бог для навернення. Дякую, браття і сестри, вам за увагу. Принагідно заохочую вас подумати, а який ваш досвід Божого провидіння? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом. До зустрічі!